Вітаю вас, дітки та батьки! Сьогодні перший день тижня, понеділок. Розпочався новий тиждень, і я пропоную вам відгадати загадку для того, щоб дізнатися, про що ж ми будемо сьогодні говорити. Бокс, хокей, бобслей, футбол, сноуборд і волейбол, стадіон, басейни, корт об'єднало слово спорт. Впевнена, що ви всі знайомі зі словом спорт. А що ж воно означає? Спорт – це змагання між людьми за певними правилами. Спорт – це особливий вид фізичної або розумової активності, яку здійснюють з метою змагання, а також для того, щоб поліпшити здоров'я, отримати задоволення від своєї майстерності. Крім змагань, складовою спорту є підготовка до них, тренування. А чи знаєте ви, хто такий спортсмен? Спортсмен – це людина, яка постійно займається певним видом спорту і бере участь у спортивних змаганнях. Погляньте, будь ласка, на екран та спробуйте назвати знайомі вам види спорту. Усі види спорту можна поділити на індивідуальні і командні. В індивідуальних видах спорту змагається одна людина, а в командних перемогу намагається вибороти ціла команда спортсменів. Індивідуальні види спорту – це шахи і шашки, фехтування, велоспорт, бокс. А командні – це, наприклад, хокей, футбол, баскетбол, водне поло і багато інших. Для кожного виду спорту необхідно різне спортивне обладнання. Спортивне обладнання складається з одного або кількох предметів. Пропоную вам пограти у гру «Впізнай вид спорту». Коли побачите на екрані спортивне обладнання, необхідно його назвати і вказати, для якого виду спорту воно необхідно. Скласти необхідно таке речення. Ось, наприклад, м'яч потрібен для гри у футбол.
Ракетка потрібна для гри у теніс. Щит з кошиком потрібен для гри у баскетбол. Ковзани потрібні для фігурного катання. Шайба потрібна для гри у хокей. Рукавички потрібні для змагання з боксу. Шпага потрібна для фехтування. Воланчик потрібен для бадмінтону. Пропоную вам разом зі мною скласти список із переваг, які дарують людині заняття спортом. По-перше, спорт дарує людям гарний настрій. По-друге, заняття спортом підвищують силу, гнучкість та витривалість нашого тіла. По-третє, у людей, які займаються спортом, вища самооцінка, тому що вони відчувають свою фізичну та розумову силу. По-четверте, заняття спортом дарують нам глибокий і спокійний сон. По-п'яте, відвідуючи спортивні заняття, ми знаходимо багато нових друзів. Діти, а як вам здається, чому корисно та необхідно людям займатися спортом?